Два діди ділили Україну, два царьки писали нам вердикт, забивали ніж тупий у спину, під російську дудочку і крик. Трамп кричав: це винні українці, треба було здатись і прийнять, обіймати з квітами чужинців, хлібом сіллю ката зустрічать. Папа радив просто підкоритись, білий прапор дати ворогам, за здоров'я навіть помолитись, ну а Бог пробачить колись там. Ви скажіть, це в світі божевілля? Це, напевне, буде вже кінець, бо ж вітають вбивства та свавілля і кричать, що Путін молодець, що Росія миється сльозами, Україна просто терорист. І сидять за круглими столами, а у нас калібрів дикий свист. А у нас могили на могилі і хрести великі та малі. Щоб ви хліба так не поділили, як ділили смерті на землі. Все пройде, забудеться із часом, і діди покинуть свій престол. Із землі пропаде ця зараза, що війну сприймала як прикол, що життям так страшно торгувала, перед Богом лізла до небес, а моя країна захищала і тримала прапор, а не хрест. Ви, царьки, єдине пам'ятайте, по рахунках буде і ціна. В Україну рук своїх не пхайте, поміж нами виросла стіна. Ми ніколи зброю не складемо, ще такого в світі не було. Ми землі своєї не здаємо, і не переможе нас пуйло. Два діди, моліться ви до Бога, бо ніхто не вічний на землі. Ну а в нас по плану перемога. Йдіть до біса, кляті москалі.